Вітаю! Новий сезон, новий герой, нові оновлення. Що ще треба для гарного відео? Хоча вам скажу, що оновлення залишає якесь дивне відчуття. Щось так швидко треба було викакати, ось тримайте, це вам оновлення. Воно наче і є, але смак його якийсь незрозумілий. Он як Суйо, новий герой. Без ульти, мобільний, 6 навичок, багато комбух, швидке переміщення. Якраз для тих, хто любить рахувати кнопки у героїв. Це АК Джуліан, АК ЛСС, АК Мартіс, АК Волкодав, АК перемістився не туди, бо забув, куди та навичка направляє. У героя безліч можливостей для уникнення шкоди, догнати противника і добити його з меншим ХП, хоча у самого ХП мало. В принципі, він вбивця і так має бути. Думаю, він буде цікавим для любителей порубати і втікти, або оцих 100-500 комбух, як у Джуліана. Здатність Чжусінь очищувати хвилі була слабка, тоді як її потенціал контролю в командних боях занадто високий. Тепер жодна навичка не витрачає ману, тільки друга починає втрачати ману, ну тоді, коли ви вже б'єте того ворожого героя. Порізали стаки і збільшили відновлення мани. Тепер вона виходить гроза зачистки ліній, а не тільки мамка контролю. Чип тепер має ефект знерухомлення при дії хвилі поставленого порталу. Клацаєте портал, там така зона, якщо герой ще в цій зоні, то він знерухомлюється. Ну, я думаю, зрозуміло. Хочу, щоб це сприяло його ефективності, але все ж таки він залишається все рівно більш танком для командних ігор і трошки важкуватий для соло. Телепорт збільшили на 60 секунд. Тепер він буде трошки поменше лазити з однієї боку лінії на іншу. У Нолана тепер теж є ефект уповільнення цілі на 30%. Вона буде діяти тільки 0,5 секунд в ультимейті. Трохи збільшили час перезарядок навичок, ну я думаю, що звикнути до того це пару ігор для мейнерів. Терізл рухають то сюди, то туди, зараз зменшують йому початок гри та середину, а кінець збільшують. Здається, це відкат до трохи старого оновлення. Зменшення максимальної шкоди 30% змінюється на 21-35%. Перша навичка і друга має довшу перезарядку. На першому рівні друга навичка має 90 шкоди від перших двох атак, але він все рівно буде сильним і твердим як камінь, якого б'ють, а він терпить, а потім хірак і всіх вбиває. Очікуємо ще нерф. Заску зробили теж акцент трохи на пізню гру і вилучили додаткову магічну силу у жахливого породження.
Сподіваюсь, тепер на початку він не буде таким доставучо болісним. Танк, який почав ходити в ліс, жувати АДК, почав розквітати на очах, повертатися на свої кобиляки в гру. А, почекайте, він не кобила, він, ну коротше, ви поняли. Гілос. Базова мана і відновлення цієї мани збільшили, натомість живучість зменшили. Але все рівно я сподіваюся, що жопки будуть горіти у тих, хто любить трошки дати драпана на мінімальному ХП. Не дають спокою Роджеру, він занадто сильний і мобільний. Мунтуни хочуть це порізати, хоча ви ж створюєте нового мобільного героя, добрий вечір. І є якась ще претензія у вас до Роджера? Ну, я не зрос. Але переживати нема причин, бо перезарядка ультимейта тільки на ранній стадії буде 9 секунд, а на останній так і залишилась. Збільшення фізичного і магічного захисту в пізній грі зовсім трохи скорочено, так що у противників з'явилась нова ціль не давати вам розвинутися на початку гри, але ви ж цього не дасте, правильно? До речі, подивіться наш відос про досягнення міфа на Роджері, він дуже класний, мені подобається. Але не бачу коментарів ваших там, але то таке. Хаябуса – популярний лісник в турнірах, а це значить, що пора йому трохи змінюватися в мінус. Бонус до шкоди 75% додаткової фізичної атаки в ультимейті змінений на 60% і оптимізували швидкість ударів на початковій ульті. Пополі Купа отримали нерф проти крипів на 120% і на першій навичці базова шкода від укуса пса стала 70-160. Отже, в пізній грі це послаблення не дуже буде відчутно. Ну і воно взагалі не дуже відчутно. Здається, що мунтуни просто вивалили трошечки оновлення з тесту, щоб ми протестували його на основному, а потім ще раз його будуть переглядати. Ось таке у мене враження. У Едіт ульту скоригували, це збільшить її шкоду, але щоб ви не писали, що вона не баланс по атаці, зменшили бонус пасивній навичці. Лоліта, як і минулий Мінотавр, попав на очі розробника, бо як так, танк збирається в мага, ай-яй-яй. Тепер кожний стак щита рахується так, 20 плюс 2,5% загальної кількості ХП і 20% від загальної магічної сили, а не 60, як було. І тепер це не залежить від рівня. Отже, в збірках з'явиться, напевно, шолом, як ви думаєте? На першій навичці пасивка активується тепер після першого тире. У Бальмонда перевага в тому, що він коли перефармлений, він гарно вампіриться і ще не можна збити його крутилку. Мунтуни ж вважають, що він слабкий на зараз, тому збільшення шкоди з кожним наступним ударом збільшили на 1%. Максимальне збільшення шкоди, якщо ви б хотіли б дізнатися, є 8%. Спільнота MLBB повпливала на те, що фізичним героям не треба тепер мана. Зараз мунтуни поки всіх тестують на сервері не основному, а на основний виклали трошечки героїв, щоб ми з вами їх потестували. Це Грок, Клауд, Наталія. Остання тепер має не полоску мани, а час, що залишився для посилення базової атаки. Там і Алісі збільшили відновлення мани за секунду. Було 3,6, а стало 6 одиниць. І Сесільону трохи збільшили зростання мани за рівень, а от Аргуса поки не чіпали, на кожну лінію по лорду не завезли, хоча було б цікаво глянути, скільки тоді гра буде тривати. По обладнанню годинник долі не стали брати так часто, як хотілося, тому йому збільшили ціну, знизили відновлення, а щоб ви не сказали «Вау, скільки мани», її зменшили на 50%. Ліхтар бажань отримав ману на 400 одиниць, там ще й КД, і магічну силу додали. Тут вже можна і обрати, чи книгу купляти, чи ліхтар, чи може два айтема зразу, але ціна ліхтаря трошки зросла. Громовий пояс тепер має додатковий фізичний та магічний захист, а не загальний, як було. Тепер для нанесення великої шкоди знадобиться більше часу на накопичення. А що ви хотіли? До хорошого не треба звикати. Правила Мунтун. Сутінкова броня тепер по-іншому розраховує зменшення надмірної шкоди. Тепер це 20% плюс 0,2% загального ХП. Я гадаю, що це те ж саме, просто написали красиву формулу і від цього виходить просто мінімальна користь. Можете мене бити тапками або написати в коментарях, що я не правий. Палаючий жезл отримав нерф шкоди, це тепер 1% від максимального здоров'я цілі. Причина, як завжди, популярність предмета. І наостанок, багато стрільців отримали оптимізацію досвіду переміщення та атаки. Це дозволяє їм починати рухатися швидше після кожного інтервалу базової атаки. Ну тобто, коли стрілки стрілятимуть один в одного і одночасно відходять один від одного, це буде більш частіше і буде дуже класно за цим наглядати. Ну і ще ви будете за ними бігти, а вони будуть стріляти і теж бігти. Дуже прикольно. Ось таке оновлення вийшло, ви напишіть в коментарях, як вам, і чи не думаєте, що воно якесь дуже мале для оновлення з новим героєм. Може, мунтуни трошки зосередилися на івентах по новим скінам, хто його знає. Всім подякував, бувай!